На моїй кухні є дві основні проблемні зони. І, звісно, це зони, де готується їжа. Буде брудним або аерогриль, або плита. І як не крути, мити постійно потрібно. Сьогодні тестую новинку від Fairy. Це суперконцентрований спрей від жиру та бруду. Він справляється навіть з дуже сильними жирними забрудненнями, а також з пригорілою їжею. Його ультрастійка піна класно розчиняє будь-які забруднення. Нічого не потрібно довго терти або вичікувати годинами, поки все відійде. А найголовніше, цим спреєм можна мити будь-які поверхні у кухні, починаючи від плити, аерогрилю, духовки. І найкрутіше те, що ним можна мити посуд. Він швидко і класно справляється з будь-якими видами жиру та забруднення. Усю кухню з аерогрилем, плитою та горою брудної посуди я помила буквально за якихось двадцять хвилин. А ще мені сподобалось те, що він має приємний аромат лимону і взагалі не залишає розводів. І скажу по секрету, його вистачає ну дуже надовго. Штука крута, рекомендую.